Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми будемо ліпити чайний посуд для нашої родини. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Миє посуд наш Антошка. Вимив вилку, чашку, ложку, вимив блюдце, вимив склянку, закрутив міцніше кран він. Для роботи нам потрібна дощечка, шаблон круглої форми червоного кольору я вирізала, ви можете взяти будь-який колір і кольоровий пластилін. Беремо блакитний колір пластиліну та будемо ліпити з нього три кульки: велику, маленьку і середню, а також жгутики два для носика і ручки. Розділяємо наш пластилін і з великого ліпимо велику кульку коловими рухами. Можна ліпити коловими рухами між долоньками, а можна на дощечки. Ось так. Ліпимо три кульки. Ось, дітки, я вже зліпила три кульки, велику, середню і маленьку. Тепер беремо блакитний пластилін, ділимо ще навпіл і будемо ліпити жгутики. Рухами вперед-назад. Ось, дітки, я вже зліпила два жгутики з блакитного кольору. Тепер беремо жовтий колір пластиліну і з нього нам треба зліпити дві великі кульки і маленьку кульку. Також пластилін коловими рухами на дощечки ліпимо ось таку кульку. Тепер беремо ще шматочок жовтого кольору, помнемо його і зліпимо жгутик рухами вперед-назад. Тепер беремо невеликий шматочок малинового кольору і будемо ліпити п'ять маленьких кульок. Ось таких, пальчиками можна зліпити їх. Ось так, одна кулька. І таких кульок робимо п'ять. Тепер будемо збирати наш посуд. Беремо велику кульку жовтого кольору і будемо з неї робити чашечку. Ось так пальчиком натискаємо посередині, поглибше, ось так посередині. Потім, прищіплюючи бока, ось так прищіплюємо, щоб була форма нашої чашечки. Рівненька, ось так прищіплюємо. Так, прищепили, підрівняємо її, пальчиками притиснемо. Ось так, підрівняли. Тепер беремо наш жгутик і робимо ручку для чашки. З'єднаємо зверху та знизу. Ось так. Змастимо трішечки знизу і зверху. Ось так, змастили.
Ось, дітки, подивіться, я вже зліпила ось таку чашечку. Поставимо її на подставочку. Тепер беремо ще одну велику кульку і притискаємо її отак долонькою. Притиснули, беремо ручки і ось так прищіплюючи, робимо блюдце. Загортаю трошечки крайчики нашого блюдця. Ось так. Ось, дітки, я вже зліпила чашечку і блюдце. Тепер будемо збирати наш чайник. Беремо велику кульку і трішечки її ось так притискаємо зі всіх боків. Ось так притискаємо, надаємо форму чайника. Зверху, знизу і по бокам. Притиснули. Тепер беремо кульку, яка середня в нас, і ось так пальчиками приплющуємо трішечки. Це буде кришечка. І зверху ставимо на кришечку нашу кульку. І з'єднаємо з чайником. Ось так. З'єднали кульку посередині. Тепер беремо жгутик, який потонше, і робимо ручку нашому чайнику. Кришечку знімемо, зробимо ручку. Ось так, закругляючи, і змащуємо зверху і знизу. Ось так. Надягаємо кришечку, притискаємо. Тепер беремо жгутик і робимо чайнику носик. Ось так, змащуючи знизу, ось так, закруглюючи трішечки, і робимо, приплющуючи кінець чайника, ось так, носик йому робимо. Тепер наш чайник будемо прикрашати квіточкою. Середину робимо жовту, ось так притискаємо, і пелюсточки малинового кольору. Приплюснемо і притискаємо. Так робимо зі всіма пелюсточками по колу. Ось, дітки, подивіться, який гарний чайник у нас вийшов. Дітки, подивіться, який гарний чайний сервіз для нашої родини у нас вийшов. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!